Лелеки – давні супутники людей. Вони будують свої оселі ледве не на центральних вулицях міст. Привіт, друзі! Я Ділбер Хаджієва. Пропоную не гаяти часу, а разом познайомитися з нашими крилатими друзями.
Лелечі гнізда трапляються і далеко від людського житла, на узліссях, вздовж доріг, на телефонах і електричних стовпах. А серед болота можна іноді побачити гніздо навіть на невисокому пеньку. У давнину на стріхи будиночків часто клали старе колесо, щоб лелеки на ньому влаштували своє гніздо. Вважалося, що це оберігає від пожежі.
Гнізда лелеки будують дуже великими та міцними і використовують не лише гілки, а й мох чи сіно. Іноді, якщо знайдуть ще й пакети, ганчірки та папір, не дивно, що лелеки заселяють одну оселю кілька років поспіль.
Лелека завжди був добрим героєм у народних казках. Розповім вам одну з них і заодно і пригадаємо, як же виглядають ці пташки. Якось у хатині, де жила сім'я з дітками, розпочалася пожежа. Лелеки, які жили поруч з хатою, кликали на допомогу, але господарі працювали далеко у полі і не чули їх. Тоді чорногузи кинулися всередину і винесли малят з вогню. За легендою, відтоді у лелек червоні ноги і червоний дзьоб, а кінчики крил чорні.
Білі лелеки їдять дрібних тварин. Це комахи, миші, жаби та риби. В полюванні їм допомагає довга шия, довгі ноги та довгий дзьоб. Птах неспішно походжає полями і болотами, а побачивши їжу, миттєво хапає її в дзьоб.
Звички у чорногузів, м'яко кажучи, дивакуваті. Це мовчазні птахи. Спілкуються вони лише клацанням свого великого дзьобу, вітають один одного і захищають гніздо від чужаків. Сплять боцюни, стоячи на одній нозі, а другу підтискають до живота. Іноді вони, не прокидаючись, міняють ноги.
Кожного літа приблизно у серпні лелеки збираються у зграї і відлітають на південь. Зимують вони в Африці або в Азії, а повертаються вони додому доволі таки рано, наприкінці березня. Лелеки дуже чутливі до забруднення довкілля. Вони їдять там, де вода чистіша.
На жаль, одному з видів лелек, чорному лелеці, загрожує вимирання через шкідливу діяльність людей, наприклад, через вирубку лісів. Дуже важливо не турбувати птахів і не торкатися їхніх гнізд, незважаючи на допитливість. Пам'ятайте про це, будь ласка.
Думаю, ви помітили, що я багато використала назв цієї пташки. Пригадайте, а як кажете ви?
Сьогодні ви більше дізналися про лелек, а з вами була Ділбер Хаджієва. До нових зустрічей, па-па!